Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Євген Герасимчук. Ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». 27 травня, 14:00, за 15 хвилин. Зовсім скоро розпочнеться матч, у якому вирішиться все. Все або нічого ми говорили в Києві в попередньому турі. Сьогодні ми говоримо, ми хочемо кубок першої ліги. Шановні друзі, сьогодні визначний день. Він може стати історичним в прямому і в переносному сенсі слова. Футболісти Полісся вже вписали свої прізвища в історію житомирського футболу і зробили історичне досягнення. І саме тому, друзі, сьогодні в мене надзвичайно цікавий співведучий. На жаль, він сьогодні пропускає матч через перебір жовтих карток ай-яй-яй. От, але тим не менше, ми сьогодні будемо спілкуватися і дивитися футбол разом з Пилипом Будківським. Філ, я тебе вітаю. Привіт.
Вітаю.
Ну, по-перше, розкажи, наскільки тобі шкода, що ти сьогодні не з командою.
Чесно, дуже шкода, бо сьогодні хотів вийти. Сьогодні така гра, ну, можна сказати, фінал всього року. Так? Сьогодні я не знаю, скільки хто там нервів буде залишати, але я вже залишив вдома половину, трішки залишив на базі, зараз приїхав, стою з тобою, але я не можу. Я хочу сам вийти на футбольне поле, але не можу, тому буду тримати кулаки і вірю в наших хлопців, що сьогодні буде перемога. І все-таки ми здобудемо той кубок, який всі хочуть, і він буде в Житомирі.
Супер, це дуже кльово, що такий настрій навіть в тих гравців, які пропускають матч. Шановні друзі, за кілька хвилин ми розпочнемо і будемо дивитись футбол. Я вважаю, що сьогодні буде просто заруба, тому що я бачу, наскільки заряджена команда приїхала на стадіон, і мені здається, що є дуже високі шанси того, що матч сьогодні завершиться для нас позитивно.
Так, сьогодні всі заряджені максимально. Я думаю, як починається від болівальників, так закінчується кожним, хто вболіває за Полісся. Тому сьогодні тільки Полісся, тільки вперед, і будемо нервувати і чекати перемоги.
Що ж, друзі, Полісся, ЛНЗ. Поїхали дивитись футбол.
Играйте. Играйте, не закрепощайтесь. Обычно, когда человек закрепощен, он много ошибок делает. Ошибайтесь. Вы не акцентируйте внимание на своих ошибках. Ну, вы знаете, ошибки ошибкам рознь. Открывайтесь, перекрыли, спокойненько поддержали. Не надо лупить там по ахиллам, то есть ненужные фолы. Нет. Отнять, плотнее, отнять и перейти в другую фазу. Спокойствие. Спокойствие в том плане, что расставились они, вот то, что мы держат, перемещаемся, перемещаемся за линией мяча. Там у каждого игрока, от своего игрока, он ближе. Ближе, никакой истерики, никакой меня обыграли. Ну, раз меня обыграли, значит, я должен встать и до конца доработать.
Выражение говорим, борьба за чемпионство, игра за чемпионство. Пойдемте в футбольчик поиграем.
Давай!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ми положим за воду і покажем, що слава Україні!
Що ж, друзі, вже за моєю спиною другий тайм, трошки випадаю з кадру, але зрозумійте правильно, історичний матч, багато роботи, тому якби доводиться трошки попрацювати, трошечки побігати. Співведучий мій вже відправився на трибуни, тому що, ну, зрозуміло, що людина, звісно, говорить добре, але так чи інакше він частина команди, він хоче бути ближче до команди, а не за воротами суперника. <laughs> Ну, чого кожного разу, коли я щось намагаюся записати, відбувається прямісінько це. Друзі, з Женєю Яновичем сьогодні в Житомирі. Ну, просто не знаю, якийсь фестиваль футболу. Ви, певно, чекаєте від мене якихось сюрпризів стосовно розіграшів. Друзі, про все детально розкажемо в кінці відео. Рахунок 2-0 на користь Житомирського Полісся. Попереду ще майже півгодини. Давайте дивитись футбол.
Гурт, який має назву «Футбол Житомир» для вас. А мені здається, ми щось мало скандували «Полісся!» Отримав заслужені золоті медалі та кубок першої ліги. Найкраще.
Він зроблений для Геннадія Владиславовича Буткевича.
Житомир!
Can't be so. We were right.
Давай, давай, Дима, давай! Да, бля, да, да!
Що ж, друзі, складно про щось говорити, тому що церемонію нагородження ви бачили, емоції гравців ви бачили, емоції житомирян ви бачили. По суті, ви бачили велике свято. Сьогодні я колегам говорив, що сьогодні великий день. Насправді, на щастя, вечір став величним. Житомирське Полісся вийшло в українську прем'єр-лігу. Ми жартували, що ми дожили до цього дня. Є багато більше людей, які так само чекали цього і не дочекалися. Я хочу щиро...
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле!
Так, дякую, Серега. Наш СММник не міг не потрапити в кадр. Я не можу не згадати тих, хто не дочекався цього моменту. Шановні друзі, ми маємо пам'ятати і вболівальників, і людей, які, на жаль, загинули через агресію Росії, через війну, яку розв'язали наші сусіди.
Ми вдячні, команда вдячна. Ми з хлопцями з прес-служби вдячні за те, що ми маємо можливість це робити. Ми маємо можливість грати в футбол, тренуватися, показувати це вам і показувати такі емоції. Тому що мені здається, що воно того варте. Вони можуть забрати в нас життя, але вони не можуть забрати в нас можливості радіти життю. Тому, шановні друзі, не хочеться закінчувати це відео на такій сумній ноті. Давайте закінчимо його на веселій. Традиційно в Backstage ми завжди розігрували якісь подарунки. Деякі з них ексклюзивні, деякі з них взагалі унікальні і більше таких ніколи не буде. Але сьогодні ми розігрувати нічого не будемо. В нашому Telegram-каналі ми запустили чемпіонський конкурс. Ви можете знайти опис під відео, перейти за посиланням і подивитися, що потрібно зробити, щоб виграти чемпіонський комплект, в який входить чемпіонська футболка, чемпіонський шалик, шарф роза і набір стікерпаків. Що ж, друзі, мені здається, що слова зайві. Мені здається, що не варто більше ні про що говорити. Давайте просто посвяткуємо кілька днів, а потім візьмемося до роботи в УПЛ. Па-па!